З 1 жовтня розподіл природнього газу споживачам Прикарпаття за винятком «Тисменицягаз» здійснює Івано-Франківська філія товариства «Газорозподільні мережі України», яке входить до групи «Нафтогаз». Що зміниться для споживачів, розповів голова правління «Івано-Франківськгаз» Іван Шкіндюк.
Оплату за послуги розподілу газу з 1 жовтня потрібно здійснювати за новими реквізитами Івано-Франківської філії газмережі. Тариф на розподіл доставку газу для прикарпатців залишається незмінний. 2,232 за 1 метр кубічний. Заборгованість за розподіл газу, яка виникла до 30 вересня, необхідно сплатити за старими реквізитами АТ «Івано-Франківськгаз». Якщо у споживача є переплата за розподіл газу АТ «Івано-Франківськгаз» станом на 1 жовтня ми будемо повертати ці кошти на розрахунковий рахунок. Для цього потрібно подати до найближчого центру обслуговування клієнтів письмову заяву про повернення коштів, адресовану АТ «Івано-Франківськгаз». Для цього необхідно подати копію паспорта, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, довідку з банку з карткового рахунку і квитанції на суму переплати. Заява на повернення коштів має бути подана від того ж платника, який вказаний у квитанції. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатися у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів.